Добрий день вам, любі діти! Хай вам щастя буде не на день і не на рік, а на довгий-довгий вік. Діти, скажіть мені, будь ласка, що це за одяг? Так, це вишиванка. Вишиванка – це особлива сорочка з вишитим візерунком, і носять її українці. Я хочу вам розповісти легенду про те, як з'явилася вишиванка оберіг.
Давним-давно люди почали дуже хворіти невідомою хворобою. Люди не знали, як вилікуватися, але одного разу в селі з'явилася старенька бабуся-знахарка і порадила людям, які хворіли, вишивати на своїх сорочках візерунки у вигляді хрестиків. Хрестики повинні були бути червоного або чорного кольору. Не одразу люди повірили бабусі, вирішили, що це чаклунство, але ліків не було, і вони вирішили спробувати. І справді, коли на сорочках з'явилася вишивка у вигляді хрестиків, селяни почали одужувати. Відтоді люди постійно носили такі сорочки-вишиванки. Вважалося, що ця сорочка є оберегом від різних нещасть або хвороб.
Діти, ми з вами українці. А якою мовою ми з вами спілкуємося? Так, звичайно, українською. Послухайте віршик про нашу рідну мову. Можеш мов багато знати, кожну мову шанувати, та одну із усіх мов, що у серці ти зберіг, в серці ніжну і погідну збережу я мову рідну. Ми повинні знати і шанувати нашу рідну українську мову, бо вона в нас гарна, співуча, мелодійна. Знайомитися з мовою ми починаємо ще з раннього дитинства, коли матуся співає колискові українські пісні. Діти, в нашій країні жило і живе зараз дуже багато відомих письменників, художників, музикантів. Вони прославляють нашу батьківщину на весь світ. Давайте разом з вами також спробуємо стати поетами. Я вам говоритиму речення, а ви повинні підібрати закінчення. Хлопчик йшов і цукерку знайшов. Вітер гуляє, спати заважає. Темна ніч прийшла до хати, малюкам потрібно спати. Зайчик шурхоту злякався і під кущик заховався. Молодці, діти! Я впевнена, що коли ви станете дорослими, також будете прославляти нашу неньку Україну, шанувати та поважати українську рідну мову. А зараз я вам пропоную прикрасити українську вишиванку за допомогою лего-цеглинок.
Землі моєї чисту вроду, те увібрало вишиття, у нім легенди роду, у нім традицій майбуття.
Прості орнаменти барвисті, читай їх, немов книжки, узорів мова промениста, на всі прийдешні віки. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса.
Вже скінчилось наше заняття і прощатись нам пора. Я бажаю вам і нашій Україні щастя, миру і добра.